Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує розказувати історії успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Друзі, сьогодні ми будемо говорити на тему, яка ще, мабуть, років 5 тому навряд чи була комусь взагалі цікава, та й навіть взагалі можлива. Тема будівництва укриттів. Але, на жаль, наша країна потерпає від країни-терориста вже майже 3 роки, і тема укриттів дуже і дуже важлива та нагальна. Я із задоволенням вам представляю мого сьогоднішнього гостя Константин Рева, комерційний директор виробничої компанії Hobbit House. Вітаю вас, Константине.
Доброго дня, Денисе.
Давайте для початку декілька слів буквально для того, щоб зрозуміти, про що будемо говорити, познайомимося, з якої сфери, що ви робите.
Компанія ТОВ Hobbit House є виробником укриттів цивільного захисту. Це укриття модульні, це укриття, які встановлюються в містах, в школах, в дитячих садочках, в великих підприємствах, біля торгівельних центрів і так далі, у всіх місцях, які потребують захисту населення і співробітників. Ці укриття, їх вже досить багато по Україні, вони встановили під час війни більше 300 укриттів. Ці укриття мають високий рівень захисту відповідно державних будівельних норм, і ці укриття дійсно пройшли вже випробування часом і війною. Ці укриття встановлені в найгарячіших точках України. Займаємося професійно, маємо три підприємства. На трьох підприємствах в Україні випускаємо для того, щоб можна було не вести з Києва, наприклад, у Західну Україну. Тобто у нас Львів, Київ, Харків, міста, де виробляються ці укриття. І, звісно, що з кожного підприємства є відвантаження на замовників.
Окей, давайте тепер розбиратися. Ця тема цікава. Взагалі, які, ну, назвемо це типи, да, захисних споруд ви пропонуєте, да, і від яких загроз взагалі вони можуть врятувати або захистити?
Для того, щоб відповісти на це питання, краще звернути увагу на Кодекс цивільного захисту. В Кодексі цивільного захисту наразі прописано, що укриттями цивільного захисту є тільки протирадіаційні укриття або сховища. Може бути укриття подвійного призначення на базі протирадіаційних або сховищ. Але під час загрози в особливий час можуть бути встановлені укриття первинні мобільні, це укриття, які встановлюються стандартно наземно, і укриття найпростіші, які не встановлюються, які не монтуються, не будуються, це укриття, які можна оздобити, обладнати і з якогось підвалу зробити це укриття. Ось, називаємо там 5 типів укриттів, які наразі можуть бути. Наше підприємство займається Протирадіаційними укриттями. Це великі укриття, які будуються підземно, і займається наше підприємство в великій кількості якраз первинними мобільними укриттями. Можемо теж зробити, і є постачання у нас укриттів, які робляться під землю, підземно встановлюються, це найпростіші укриття. Захищають вони, ну, звісно, по назві протирадіаційні, вони захищають від загроз і стандартно від ударної хвилі, і від осколків, але в тому числі і проти радіації. Тобто це вони відрізняються тим, що ці укриття, там люди знаходяться більше часу, і з мінімум 48 годин, якщо є загроза протирадіаційна. А укриття первинні мобільні – це наземні укриття, або найпростіше, вони якраз і працюють на короткий час, під час тривог, тобто там до 4 годин. Ось цими укриттями займається наша компанія. Наша компанія поставляє не тільки самі укриття, є комплекс послуг, ми можемо надати комплекс послуг, зробити укриття повністю під ключ. Тобто не просто залізобетонні вироби, а зробити і встановлення, і оздоблення. Тобто може бути зроблений євроремонт.
Євроремонт. <laughs>
До речі, є такі випадки, коли замовляють собі замовники, яким потрібно, щоб там було, ну, практично офісний ремонт. Вони його роблять.
Угу.
Да.
А чому б ні?
Да.
До речі, ви сказали про замовника. А взагалі хто замовники?
Головні наші замовники – це великі комерційні підприємства.
Угу.
Є замовники недержавні, великі недержавні комерційні підприємства. Є замовники, наприклад, національні мережі супермаркетів, є замовник ДТЕК, є замовники видобувні компанії, є замовники з аграрного сектору, там свиноферми, які будуються, є млини, є зернозберігання, є останнім часом у нас заправочні комплекси замовили кілька укриттів.
Угу. Угу.
Тобто це велика кількість бізнесів комерційних, які хочуть зберегти своїх людей. І ці замовники у нас є головними серед, якщо дивитися по зріз наших замовників. Звісно, що є і державні замовлення, наприклад, там школи, садочки, є державні підприємства, є підприємства, ну, про які не потрібно говорити, тобто, да, військовий напрямок, цей напрямок для нас теж важливий.
Угу.
Чому? Тому що наші укриття мають дуже високий рівень захисту, Ось якраз ці замовники замовляють рівень, який втричі більше, ніж рівень стандартний для укриттів цивільного захисту. Тобто це рівень вже там рівня, ну якщо для професіоналів, то рівня А2 по ДБНу.
Угу.
Це дуже високий рівень. Це коли прилітає ударна хвиля 300 кілопаскалей. Це 30 тонн на квадратний метр. Ударна хвиля. 30 тонн на квадратний метр. Ось від такої хвилі можуть захищати наші наземні укриття.
Угу. А, до речі, якого, я не знаю, як правильно сказати, масштабу, розміру, тому що якщо, наприклад, мережа супермаркетів, то він повинен бути явно великий, да, тому що відвідувачів багато. Які у вас є від до, я не знаю, це в метражах, в кількості людей, які можуть вміститись?
Від 7 людей до нескінченності, тому що це модульні укриття, вони між собою об'єднуються. Наприклад, ось нещодавно здали укриття на 200 людей. Якраз мережа супермаркетів встановила собі таке досить, воно таке, знаєте, коли заходиш і дивишся, то як метро таке.
<laughs> Зрозуміло. Окей, а як от клієнту, замовнику, да, про яких ми тільки що говорили, взагалі визначити, ну, яке йому потрібне укриття? Ви рекомендуєте? Чи, ну, як?
Клієнт контактує з нами.
Угу.
По-перше, треба розказати, щоб клієнт розказав, що саме він є за підприємство, що саме він є за клієнт, тому що від цього залежить нормативна база. І після того, коли спочатку він розказує, що він за клієнт, і яке він думає, що йому потрібно укриття, тоді вже ми надалі спілкуємося і надаємо, по-перше, консультацію, після того надаємо нормативну базу, щоб він передивився і сам прийняв рішення. Але тут є в нас в країні така досить цікава штука. У нас, починаючи з квітня місяця цього року, до цих пір у нас не врегульовані норматив по первинним мобільним укриттям. І ну, там просто дірка. Тобто там нема вказівки від держави, яким чином треба ці укриття робити, виготовляти. І звісно, що це питання тепер лежить повністю на замовнику. Він не може сказати, що хочу просто первинне мобільне, тому що первинне мобільне – це може бути, ну, я не знаю, там, гараж. Гараж – це первинне мобільне укриття. І для того, щоб він зрозумів, як треба йому замовити, треба, щоб він сказав вказав в технічному завданні технічні параметри цього укриття. Там це важливо, і для того, щоб він це зробив, треба стати трошечки фахівцем. Трошечки. Дійсно, що є багато параметрів, і по цим параметрам треба, щоб людина розбиралася. Наприклад, є параметр товщина захисного, товщина стіни. Товщина стіни укриття. Цей параметр, він чітко прописаний в державних будівельних нормах. І якщо ти не знаєш, то ти не будеш використовувати. Прописана, яка повинна бути арматура залізобетона, прописано, який повинен бути бетон, прописані норми, в які вказують, яка ударна хвиля повинна затримуватися цим укриттям. Це важливо, тому що не всі люди розуміють, що коли вони платять гроші за укриття, то треба не тільки, щоб було дешево, а треба, щоб воно ще і функцію виконувало.
Основну причому.
Да. А навіщо купувати, для мене часто виникає питання, навіщо купувати те, що точно не закриє? Такі є випадки, їх немало. Люди купують укриття, які точно не виконують свою функцію, платять великі гроші. А треба зробити, і їм поставлена задача купити хоч якесь укриття. Я на ці слова вже погано реагую. Купіть хоч якесь укриття, хоч щось купіть.
Хоч щось.
Так вони купують, там скоро будуть купувати палатки.
Ну, да. А може, в принципі, можна під подушкою заховатись. Ну, в принципі, або під ліжком.
Так, так. Ну я вам скажу, є дуже цікава штука, є книга «Фортифікація».
Як варіант.
Цю книгу, вона написана вже в багато видань. Це книга, яка ще з радянських часів була підручником для того, щоб розказати людям, читачам, щоб вони розуміли, як треба ховатися. Так от, можна сховатися без грошей. Береш лопату, копаєш траншею, і ти там точно тебе захистить. Точно, гарантовано. Але бачите, в нас йдуть трошки по іншому напрямку і є просто небезпечні укриття. От вони самі по собі небезпечні.
Окей, зрозумів. А взагалі, ви говорили просто про підземні та наземні. А в чому різниця, я розумію, підземні та наземні, але технічно, в чому переваги, не знаю, одного над іншим?
Є, до речі, міф, що підземні укриття, вони більш краще захищають, ніж наземні. І це часто, тобто нерідко мені приходиться надавати ці консультації. Справа в тому, що вимоги до укриттів, вони однакові, що для підземних і наземних. Тобто вимога по ударній хвилі, вимога по проникненню уламків, вона одна та сама. Але в випадку, коли з наземне укриття, оця хвиля, оцей уламок, він прилітає прямо в борт цього укриття. І розрахунок робиться про те, що цей уламок прилетів, треба його витримати. А в підземному укритті спочатку рахується, тобто це простий розрахунок, спочатку розраховується шар землі, в який він пролітає, шар землі затримує цей уламок трошечки, після того він влітає в залізобетон, і залізобетон його затримує. Отак воно рахується, це спеціальні програми, це інститути роблять ці розрахунки і вказують, треба такий-то шар землі, треба такий-то бетон для того, щоб підземно затримав оцей осколок.
Тільки є одне питання. Підземні, їх ціна складається з ціни встановлення, це і риття котловану, і повністю всі роботи, і сходинки, щоб було людям можна було нормально входити, виходити, і додаткова гідроізоляція. А в наземному укритті ціна формується ціною бетону, тобто ціною того самого виробу, який стоїть на поверхні землі. У наземній споруді там є кілька серйозних інженерних рішень, які дозволяють, наприклад, ударна хвиля повинна обходити, не чітко розбивати саме укриття, а обходити. Тобто у нашого укриття є купол, який за рахунок аеродинамічної форми дозволяє ударні хвилі обходити зверху укриття і не вдаряти напряму. Наприклад, якщо ми бачимо міста в Харківській області, де зараз йде війна, ми бачимо місто Волчанськ на фотографіях, його нема. Тобто жодного будинку в місті нема вцілілого. А біля епіцентру взривів стоїть укриття, повністю ціле, і виконує функцію. Воно працює. Працює, вже в місті нема кого захищати, але воно продовжує працювати, нести свою службу. Це той випадок, знаєте, коли і один в полі воїн.
Угу. <laughs> Знаєте, я під час повномасштабного вторгнення дізнався стільки нової інформації, яку дійсно ще 3 роки тому не те, що не знав, мені взагалі не цікаво, можливо, навіть було. От бачите, як змінився той світ. Друзі, сьогодні говоримо про будівництво укриттів. У мене в гостях Константин Рева, комерційний директор виробничої компанії Hobbit House. Константине, питаннячко таке. Чи можете ви навести приклади, от зараз ви говорили про Вовчанськ, де, ну, реально ваше укриття врятувало людей?
Так, їх багато. Наприклад, у нас є місто в Україні, яке обстрілюється постійно, велике місто. Це Херсон.
Угу.
В Херсоні у нас стоїть, встановлено і працює щоденно, там багато укриттів, ну, там більше 30 укриттів встановлено і працюють, і продовжують встановлювати, тому що наші укриття, херсонці мають можливість порівнювати між собою різні укриття. Наше укриття встановлено багато, їх вже продовжують встановлювати. Наприклад, є укриття на Перекопській, знаєте, мені цікаво, це Перекопське, це прямо біля Дніпра. Ну, щоб ви розуміли, тобто це вулиця, по якій летить.
Угу, угу. Угу.
Просто летить. У нас є відео, ми скачали відео, людина з будинку, який біля цього укриття, знімає відео, і він дякує людям, які встановили це укриття біля його будинку. Тому що по цьому будинку просто лупили 3 дня з піона. От просто 3 дня
Угу.
гатили з піона, щось Ворогам захотілося. До тих пір, поки їх не накрили наші, але 3 дня вони відпрацьовували. Ну, будинок стоїть побитий, там багатоповерхівка. Багатоповерхівка стоїть біля цього укриття, це укриття стоїть, ну, тобто на зупинці. Воно встановлюється просто на зупинці, щоб людям було, хто стоїть на зупинці, щоб можна було забігти. Біля цього укриття було вбито вже багато, ну, були вбиті люди. Ну, є інформація, що люди не встигли забігти, і з дрона на них скинули вибухівку. Але це укриття працює постійно, ось щоденно.
Угу.
Є укриття в Херсоні на залізничному вокзалі. Залізничний вокзал розбитий, колія біля нього була розбита, тому що там прилітала балістика. Укриття подряпане, так, а воно працює.
Угу.
Є укриття ну, тобто є багато укриттів, які просто щоденно виконують свою функцію. І як для мене, як людини, яка займається цим питанням професійно, мені важливо, щоб укриття, то не питання, як воно оформлено. Не питання, як там, чи лавочки гладкі, чи не гладкі. Мені головне, щоб це питання, щоб це укриття повністю використало те завдання, яке йому назначено, це щоб воно захистило людей. І у нас є кілька нормативних питань, які дозволяють дати відповідь, чи це укриття буде виконувати функцію, чи не буде. І це якраз є в плоскості нормативної бази. Оце державні будівельні норми, які по укриттям цивільного захисту.
Угу.
Якщо вони виконуються, там багато ж питань, якщо вони виконуються, то воно буде виконувати свою функцію. І тоді людям можна бігти в нього. Коли на ньому написано укриття, то можна бігти в нього, коли це згідно державних будівельних норм.
Угу.
А от якщо вони не це укриття не відповідає державним будівельним нормам, то треба бігти від нього, тому що воно теж цікавить тих, хто стріляє. Кожне укриття, воно цікавить.
Угу. А взагалі, скільки об'єктів ви вже зробили за ці там 2, майже вже 3 роки, і які, можливо, там останні самі проекти були такі, чи, можливо, самі глобальні, або, ну, якими хочеться пишатися?
Пишатись хочеться все новими і новими.
Ну, звісно.
<laughs> Встановлено вже більше 300 укриттів по території України. В нас вже є ситуації, коли нам телефонують, наприклад, з невеличкого села і питають, скажіть, будь ласка, де можна подивитися? А ми кажемо, сьогодні я відповів, так в вашому селі можна подивитися. Ну, тобто їх вже немало. Тобто це 300, більше, це не 300, це більше 300. Це вже немало укриттів. І з останнього це вже до нас почали звертатися підприємства, які мають кошти з не тільки українські гроші, а це вже кошти з донорів з країн з світу. І Це вже захист, наприклад, там інфраструктурних об'єктів, це теж важливо. Ми вже робимо не тільки для людей укриття, але і для... Ну,
Захищати потрібне обладнання. Не будемо говорити, яке і де, головне.
да. Тобто це речі, які вдохновляють. Ще у нас вдохновляє така одна штука. Ми зробили таку споруду, якої... Це не цивільна споруда, а таку споруду, яка не має рівних до себе в утримуванні ударів різним озброєнням. Це не цивільна споруда, але такої ще не було в Україні. Ми таке зробили, і ну, я думаю, що вона буде користуватися попитом.
Угу. Друзі, ось така у нас сьогодні бесіда. Я думаю, що на цю тему можна було б говорити дуже довго, але будемо закінчувати наш ефір. І останнє питаннячко нашому гостю. А в гостях у мене сьогодні Константин Рева, комерційний директор виробничої компанії Hobbit House. Які плани?
Плани, ну, по-перше, забезпечувати Україну і українців якісними укриттями цивільного захисту, якісними спорудами, які точно виконують свою функцію. Це, по-перше. По-друге, в нас вже досить багато запитів з Європи. Ми отримали сертифікат.
З Європи? Їм то з нашого.
Вони
Побоюються вже, не вже?
розуміють, що їм точно потрібно.
Угу.
Да. І ми отримали сертифікат НАТО, тобто ми можемо відвантажувати в країни НАТО свої укриття. Вони дійсно наразі вже, ну, тобто там вже запланована співпраця.
Угу. Угу.
Це вже не окремі, скажімо так, споруди встановлені, а запланована співпраця, яка вже скоро повинна перетворитися просто на окремий бізнес, окремий напрямок бізнесу.
Слухайте, ну круто. Насправді робите дуже потрібну річ. Я дуже дякую, що прийшли і розказали. Друзі, в гостях сьогодні у мене був Константин Рева, комерційний директор виробничої компанії Hobbit House. Говорили ми про будівництво укриттів. Константино, я бажаю вам, чесно, сил, натхнення вашому виробництву, продуктивності, тому що дійсно те, що ви робите, захищає людей від найгіршого, мабуть, що може бути, від наслідків війни, да, прямих, причому наслідків війни. Тому чим більше буде ваших укриттів, тим більше ви людських життів українців збережете. А це дуже важливо з урахуванням і так вже дуже і дуже важких і тяжких наслідків цієї війни. Тому дуже дякую за те, що робите, і хай вам щастить і надалі. Розширюйтесь, збільшуйте масштаби, швидкість, я не знаю, але головне, не щоб не погіршилась якість. Бо ми вже зрозуміли, і ви про це сьогодні дуже говорили, що дуже важливо, щоб основну функцію виріб ваш робив, це захищав.
Дякую вам, дякую велике вам особисто і радіо, що надали можливість поспілкуватися. Гарного дня вам.
Ну що ж, дякую вам, дякую, Константине. Отже, сьогодні говорили про будівництво укриттів. В гостях у мене був Константин Рева, комерційний директор виробничої компанії Hobbit House. В цьому будемо закінчувати, друзі. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.